Нашу відбудову, і щоб ми тут всі працювали разом.
На відкриття House «NOVOPETRIVSKA Вумен» прийшла місцева жителька Валентина. Говорить, відвідуватиме центр, щоб читати книжки.
Навіть просто прийти поспілкуватися. Можна книжку взяти, переглянути. Досить таки позитивні емоції. Приємно було почути. Ми раділи за молодь, за дітей, тому що їм тепер є де себе реалізувати.
Над відновленням колишньої бібліотеки працювали вісім жінок, розповідає голова ініціативної групи Єлизавета Ванжула. За її словами, приміщення поділили на три зони.
Перша частинка – це така більш кіно, <laughs> відпочинок, такий релакс. Там ми хочемо з дівчатками займатися йогою. Другий простір – це тут ми плетемо маскувальні сітки, кікімори, також обговорюємо деякі питання, тому що ми постійно намагаємося волонтерити і хлопцям нашим допомагаємо. Той простір – бібліотека. Ми розуміли, що це є бібліотека, і нам треба, щоб у нас ми були інформаційно, <laughs> як би сказати, обізнані, щоб ми мали доступ до інформації, щоб ми, ми любимо книжки.
Реалізовувати проєкт розпочали у жовтні дві тисячі двадцять четвертого року, говорить представниця громадської організації десяте квітня Наталія Коваль. За її словами, співпрацювали з міжнародною організацією «Оксфам», яка виділила на відновлення бібліотеки десять тисяч євро.
Ми даємо допомогу натуральну, ми даємо матеріали, але люди створюють все самі. І ви знаєте, цінності у створених проєктах таким чином дуже велика саме від людей. Чому? Тому що вони сюди вкладають не просто свій час, не просто свій труд, вони вкладають сюди душу.
Центр для жінок та дітей діє на базі колишнього будинку культури, говорить голова Широківської громади Сергій Пересунько.
Цей населений пункт дуже багато пережив. Це село було в окупації. І на сьогоднішній день, звичайно, потрібна психологічна підтримка. І це те місце, де люди можуть прийти, висловити свій біль, переговорити між собою, порадитись деякими речами. Тому це дуже добре, що таке місце в нас відкривається. Бачите, інтерактивна дошка є, є ноутбук, можна дивитися якісь пізнавальні програми, можна дивитися мультфільми, фільми. Звичайно, що тут можна просто прийти і відпочити.
Заняття у центрі планують влаштовувати щоденно, говорить Єлизавета Ванжула. Юлія Голокоз, Роман Волинський, Суспільне новини, Миколаївщина.